Смішні зовсім не помітно Окуляри надягни Їх вже ледве Їх Їхні й немає, на зрісто не низькі. Нікому не дізнатися, то фіксики такі. Нікому не дізнатися, то фіксики такі. Нікому не дізнатися, <післявання> то фіксики такі. Глобус. Сказав, якщо глобус швидко обертається, на ньому не утриматися. А я утримаюсь. Хм, дай на мені ось ту нитку. Чаєте, а до чого тут земля? Ну, глобус це ж модель землі. Ти чого, Сімко? Глобус круглий. А по землі ми ногами ходимо. Земля теж куля, тільки дуже-дуже велика. Не вірю, якби земля була круглою. Земля, на якій ми живемо, це величезна куля. Земля обертається навколо Сонця, а місяць обертається навколо землі. Ви запитаєте, чому вони не розлітаються? Тому що всі тіла у світі притягуються одне до одного. І до землі притягується все, що на ній є: люди, каміння, повітря, вода. Завдяки земному тяжінню ми не відлітаємо із землі, а можемо ходити по ній ногами. Не як до землі. Тому що він легкий. Земля більша і важче за глобус у мільйони мільярдів разів. Ми, порівняно із нею, пилиночки. Дивись, ось пилинка. Вона з глобуса не падає. Паде, Якщо глобус покрутити, Ха -ха, то й земля обертається. Що? Знову не вірю. Ми б з неї точно впали. А чому ж тоді буває то день, то ніч, по-твоєму? Тому що сонце, то вгору, то вниз. <гум> Дивись: ось сонце, а ви на землі. Нолику, в тебе світло. Темно. Отже, в тебе ніч. А у мене день. Так, обертаємо землю. Ура! В мене день нас! Куля, як дзига, весь час обертається навколо своєї осі, повертаючись до сонця то одним боком, то іншим. Ми обертаємося разом із землею і спостерігаємо, як день змінює ніч, а ніч змінює день. За добу земна куля робить один оберт. Але це ще не все. Земля літає в космосі навколо сонця. За один рік вона робить повне коло. Обертаючись навколо сонця, земля нахиляється до нього то однією своєю половинкою, то іншою. На тій половинці, що повернута до сонця, настає літо. А туди, де сонячних променів у цей час менше, приходить зима. Ось чому зима і літо бувають щороку. Нолику! Нолику, ти де? де? Крутий кажу! Можеш його навіть нахилити! Ось. А ти казав, що не можна на глобусі утриматися. Дивно. Нолику, ходи на сюди! Навіщо? Ну йди, йди! Не хочу! Ти не можеш! Дім дімичу, ножбо! Подивись! Хе, зрозуміло! Він себе на жуйку приклеїв. Ну що дім дімичу? Ходімо. Ага.